Мама купила дітям ноутбук і порадував всіх тато. Інтернет провів у хату. В інтернеті без спочину виснуть хлопці цілу днину. Менший син читав реклами, клацав банери і спами. В магазині віртуальнім іграшки замовив гарні. Якийсь дядько нехороший тепер в нього просить гроші. А середній десь у чаті виклав все про маму й тата. Телефон, адресу дав, скайп і фото переслав. А тепер на пошту мамі йдуть тривожні телеграми. Старший в інтернет зайшов, підозрілий сайт знайшов. Як він став качати, монітор почав моргати. Вмить не стало папок, файлів, музики, веселих смайлів. Ноутбук важко зітхнув, клацнув і заснув. Діти не на жарт злякались. Ось біжать до мами й з татом, щоб про лихо розказати. Батьки хлопців зрозуміли, заспокоїти зуміли. Гамір в хаті як затих, склали пам'ятку для них. Щоб ніхто не зміг зайти до тебе в ноутбук, створюй надійні паролі. Та не розповідай їх нікому, крім батьків. Не розповідай особисту інформацію. Не повідомляй своє ім'я, адресу, номер телефону. Не погоджуйся на зустріч з незнайомцями. Якщо хтось запрошує тебе на зустріч, обов'язково повідом батьків. Будь доброзичливим, не пиши образливих коментарів і не приймай участь у кібербулінгу. Не переходь за підозрілими посиланнями. Вони можуть містити віруси або шкідливі програми. Будь обережним із друзями в мережі. Не довіряй тим, кого знаєш лише в онлайн, адже вони можуть бути не тими, за кого себе видають. Не передавай дані банківських карток і не переказуй гроші. Повідом про це батьків.
Якщо хтось пише тобі дивні або неприємні повідомлення, скажи про це дорослим.